У мене постійно потіють вдома вікна, постійно пліснява, і оці відкоси вже, коротше, там шпалери відклеїлись і всюди оцей чорний грибок. Що мені з цим робити, як мені взагалі з цією проблемою впоратись? Чи є якісь варіанти?
У Дюфи є чотири крутих продукти, які е, працюють, але потрібна саме система. Система, що, що входить в систему? Спочатку ми наносимо засіб, який вбиває саме плісняву, ось цей грибок, оці почорніння оці на стіні. Ми наносимо, чекаємо півгодини, там, до години, в залежності е, від е, наскільки його багато, так, можливо, повторно наносити також. Знімаємо, обов'язково змиваємо великою кількістю води, теплої води, і добряче це змиваємо. Після ми наносимо ґрунт-антисептик. Це е, він буде запобігати появленню е, надалі плісняви. Це обов'язково. І у нас в кінці, в кінцевому етапі бажано використовувати фарбу, е, також, яка запобігає, е, в два шари ми наносимо, запобігає появленню цвілі, плісняви і грибку. Або можна використати, взяти будь-яку фарбу, яку вам подобається, і додати Шиммельстоп на десять літрів. І таким чином ми робимо повністю систему, комплексну систему, яка запобігає появленню цвілі, і пліснява далі не з'являється. Але дуже важливий момент, що е, проблему вона не вирішує. Тобто, якщо, на прикладі, якщо це з'являється, е, наприклад, утеплення металопластикові вікна стоять, і у вас е, зовні холодно, всередині тепло. Ви нагріваєте, і де створюється конденсат. Тому треба е, ну, провітрювати. Тобто треба або частіше відкривати, провітрювати, або ставити якісь е, засоби, які е, ну, проганяли би повітря і не утворювалася би волога. Ось, ось в чому все дуже просто. Це треба індивідуально в кожному питанні. Тому, якщо вам потрібна ця система, замовити її можна на нашому сайті, проконсультуватися можна з нашими менеджерами на сайті укргост крапка ком крапка ю а.